Топ три міфа, які заважають набрати м'язову масу. На третьому місці це те, що протеїн допомагає набирати м'язову масу. Протеїновий коктейль – це лише добавка до основного раціону їжі. Бажано добирати необхідну кількість білка з нормальної їжі. А якщо вже це не виходить, тоді можна додавати протеїнові коктейлі. На другому місці це важливість сна. Дуже багато людей просто його недооцінюють. Але насправді сон дуже важливий, тому що м'язи ростуть якраз тоді, коли ми спимо. Ну і на третьому місці це міф про те, що тренуватись треба кожен день і по дві-три години на день. Насправді достатньо робити дванадцять робочих підходів на тиждень на одну м'язову групу і тренувати її два-три рази на тиждень. А також програма тренувань повинна строїтись так, щоб мінімально закислювати і пошкоджувати м'язи, але давати достатній стимул для того, щоб запускати синтез білка. Про це ти можеш докладно дізнатись, якщо перейдеш по посиланню в шапці профіля.